Сьогодні хотів би з вами поговорити про договір, який сьогодні кожен українець, який в Польщі, має з роботодавцем. Це договір умови злецення, по якому ви працюєте. А саме, чи можете ви очікувати на оплачуваний хворобовий. Одразу хочу сказати, що дуже велика кількість українців приїхала до Польщі і працює за цим договором. І багато кого виникає питання, чи можна отримати оплачуваний хворобовий. В різних випадках дуже багато спорів, але перше, що хочу зазначити, цей вид договору, він специфічний, і якщо ви працюєте за ним, то роботодавець не зобов'язаний на рівні закону оплачувати вам хворобовий. Тобто він на свій розсуд сам дивиться, чи може, чи не може, але, як показує практика, він не платить. В деяких випадках роботодавець може вам запропонувати з вашої зарплати робити відрахування до хворобового, і ви самі будете вже вирішувати, чи вам потрібно. Але з того, що я бачу сьогодні, і то, як воно відбувається, кожен українець на свій розсуд сам вирішує, як йому цим займатися. І перше, що може бути, це ви самі берете, йдете, робите договір з страховою компанією, яка з вами підписує, і ви тоді маєте з ними хворобовий і самі його оплачуєте, і самі розраховуєте на свій хворобовий зі страховою компанією і лікарнею приватною, яка буде обслуговувати. Якщо ж вам до 26 років і ви студент, то на рівні закону роботодавець зобов'язаний вам виплачувати такі виплати, тобто оплачувати хворобовий, і ви можете на нього розраховувати. Якщо ні, то можна звертатись до інспекції праці, яка зробить регулювання в цьому законі, і ви отримуєте свої виплати на хворобовий. Це, в принципі, все, що я хотів вам сказати, що маєте самі розраховувати на себе і не очікувати, що роботодавець при такому договорі буде вам щось оплачувати, а особливо хворобовий. Дякую, друзі, що підписуєтесь на канал, поширюєте, ставите лайки, коментуєте. Дякую, що запитуєте теми та ставите питання, на які я готую відповіді. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!